Повернути усіх. ПАРЄ вперше ухвалила резолюцію про звільнення українських полонених. Відбудова житла. У бюджет двадцять двадцять п'ять хочуть закласти кошти на компенсації за зруйноване та пошкоджене майно. Ветеранський спорт. Народні депутати ініціюють зменшення термінів отримання спортивного протезу. Парламентська асамблея Ради Європи засудила утримання у російському полоні українських військовополонених, а також іноземців, які воюють за Україну, і цивільних осіб.
Well, I would start uh, by saying that Lithuania since
Повернення на батьківщину усіх бранців Кремля відповідає четвертому пункту формули миру президента Зеленського.
Thank you, dear President, uh, honorable colleagues, everyone who's remaining in this important debate in this.
Наразі йдеться майже про шістдесят шість тисяч українців. Резолюцію європейські парламентарі підтримали одноголосно. У документі згадується про масове вбивство та каліцтво українських воїнів у виправній колонії в Оленівці. До сьогодні це звірство залишається безкарним, а поранені захисники й надалі утримуються в полоні. Асамблея вимагає від Р Ф повного доступу до українських військовополонених, цивільних та журналістів. У жахливих умовах в неволі нині тридцять українських медійників, серед яких і Дмитро Хилюк. Журналісти зазнають фізичного та психологічного насильства. Особливо складною є ситуація в тимчасово окупованому Криму.
Today is fourth time question about Kosovo.
ПАРЄ вкотре закликає продовжувати міжнародний тиск на Р Ф щодо звільнення журналістів та надання негайного доступу незалежним міжнародним органам для перевірки умов, в яких вони утримуються.
Miapetra Kumpula-Natri. Support to Ukraine and you personally for your leadership. My question is, does, and Lithuania is a big supporter, including military support to Ukraine.
Асамблея й надалі працюватиме над звільненням всіх українських заручників до моменту їх повернення додому.
And my question is, does Lithuania
Це дуже потужний документ, який вимагає і обміну всіх на всіх, і дотримання міжнародного гуманітарного права з боку Російської Федерації по відношенню до наших полонених, і е, закликає до введення санкцій проти всіх тих, хто е, причетний до депортації, тортур, е, засудження і інших незаконних дій щодо українських громадян. Тому це важливо, ну і це дуже важливо, тому що ми демонструємо вперше світу, нашим військовополоненим, Росії і родинам наших військовополонених, що ми не забули, ми будемо боротися за них, за кожного з них, допоки всі вони не повернуться додому.
Сьогоднішнє засідання в Парламентській асамблеї Ради Європи розпочалося із розгляду питання про Голодомор в Україні як геноцид. Це вкрай важливий звіт, який повинні врахувати національні парламенти, зокрема, найперше ті, які ще досі не проголосували за те, щоб визнати Голодомор як геноцид проти українців. І Війну, повномасштабну війну, неспровоковану війну Росії проти України розглядати як продовження цього геноциду.
Практично всі виступаючі підтримали ключові ідеї покарання злочинців і того, що фактично Російська Федерація планувала ці злочини протягом десятиліть проти України. Все це засвідчує, що ми отримали найунікальніший майданчик, були прийняті і ухвалені спеціальні резолюції, які дозволяють сьогодні відкрити шлях для покарання російських злочинців.
Уряд передбачив у держбюджеті на наступний рік дев'ять мільярдів гривень на програму «ЄОселя», але на програму «ЄВідновлення» передбачено лише півмільярда гривень. Це дуже незначна сума, якщо зважати на масштаби руйнувань та реальні потреби людей, наголошує голова парламентського комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку і містобудування Олена Шуляк. Вона розповідає, що за понад рік роботи програми «ЄВідновлення» шістдесяти чотирьом тисячам українських родин було перераховано близько шести мільярдів гривень за пошкоджене житло, а понад три тисячі сімей придбали нові помешкання за житлові сертифікати на загальну суму шість цілих чотири десятих мільярда гривень. Разом це склало трохи більше дванадцяти мільярдів гривень. Приблизно такий же обсяг фінансування слід передбачити і на дві тисячі двадцять п'ятий рік, переконана парламентарка. Вона наголошує, що саме програма «ЄВідновлення» є більш доступною для більшості В П О, і держава повинна їх підтримати.
Я впевнена, що з підтримкою Міністерства відновлення ми доб'ємося того, що в бюджеті будуть передбачені певні цифри для того, щоб фінансувати єВідновлення. Ми дуже багато говоримо про те, що як нам важливо повертати людей додому, як нам важливо працювати з внутрішньо переміщеними особами, як нам потрібно наш потенціал людський зберегти і повернути його з-за кордону. Його можна повернути, можна повернути людей тоді, коли ми будемо їх забезпечувати гідною роботою з гідною оплатою праці, і коли ми будемо надавати можливість мати людям відповідно свою оселю, свою домівку.
В Україні наразі понад мільйон триста шістдесят тисяч ветеранів війни, і ця цифра постійно зростає через бойові дії. Українські ветерани та ветеранки, учасники АТО та ООС, а також захисники та захисниці, що приєдналися до Зе Ес У під час повномасштабного вторгнення, це молоді, освічені люди, яким потрібна можливість продовжувати гідне життя після повернення з фронту. На цьому наголошували учасники круглого столу «Соціальна підтримка сімей загиблих, померлих захисників і захисниць України». Окрім питань соціальної підтримки ветеранів, піднімалася тема захисту та супроводу родин загиблих захисників і захисниць, а також дуже болюча для рідних загиблих і зниклих безвісти тема вшанування пам'яті героїв та героїнь. Меморіалізація пам'яті про страшну десятирічну боротьбу України проти Росії вже у новітній історії. Це, зокрема, і створення національного військового меморіального кладовища, а також догляду за могилами героїв.
Заступник міністра у справах ветеранів Руслан Приходько наголосив, що нині триває робота над створенням комплексу. Це місце має бути символом пам'яті про українську військову звитягу, самовідданість та подвиги народу, каже мати двох синів військовослужбовців, один з яких пропав безвісти на фронті.
Зник восьмого, першого серпня двадцять другого року під Семигір'ям. Я не можу вибачити. Я працюю в основному з військовими пенсіонерами. І я і член сім'ї військовослужбовця, і член сім'ї зниклого безвісти. І я займаюся військовими, і тому так трапилося. У мене син, я не можу говорити на цю тему. Він з першого дня, в п'ять годин вечора я пішла в військкомат, він уже був у військкоматі.
Як ніхто розумію потребу в якісному обслуговуванні членів родин військовослужбовців та військовослужбовців. Мій чоловік зараз на фронті, так, він там перебуває з дві тисячі двадцять другого року добровольцем.
Питання гідного вшанування, воно повинно більше бути на місцевому рівні. На жаль, ми сьогодні почули, що, звертаючись до місцевих органів, сім'ї наших загиблих, померлих захисників не отримують гідної підтримки.
Перш за все, це і функціонування Національного військового меморіального кладовища на рівні держави, так і уніфікування всіх підходів до героїзації, меморіалізації на регіональних кладовищах. Це і, знову ж таки, питання поховального ритуалу і, і відповідальність конкретних посадових осіб за те, щоб в кожному регіоні і в кожній громаді, в усіх кладовищах у нас було, здійснювалися всі ці процеси з врахуванням всіх цих вимог.
Відновлення ветеранів війни через спорт є важливою умовою їх ресоціалізації, переконані парламентарі. Спорт дисциплінує, мотивує та заохочує до досягнення спільної мети, якщо це командні змагання, до прикладу. Утім, розвивати ветеранський спорт на належному рівні, а не для галочки, наразі вдається не багатьом громадам. Спортивні клуби, зали та майданчики, оснащені спеціальними тренажерами для ветеранів на протезах, можуть дозволити собі одиниці. Тож, як стимулювати розвиток цього напряму та заохочувати захисників і захисниць до участі у спортивних змаганнях, міркують спільно з урядовцями народні депутати з профільних комітетів.
Так, за словами Василя Вірастюка, ветерани, які втратили на фронті кінцівки, потребують спеціальних спортивних протезів, аби ефективно тренуватися. А на їх виготовлення йде багато часу. Тому пропонується зменшити термін спортивного протезування для учасників бойових дій. Саме тому напрацьовують зміни до відповідної урядової постанови. Наразі, якщо ветеран хоче знайти за місцем проживання найближчий спортзал, обрати тренера та зареєструватися на змагання, у нагоді стане мобільний додаток «Тренвет», який розробила Федерація стронгмену України.
Ми підготували зміни до постанови Кабінету міністрів, щоб зменшити термін отримання спортивного протезу з терміну рік до півроку. На нашу думку, це би додатково змотивувало ветеранів займатися фізичною культурою і спортом. Для цього йому потрібен спортивний протез, який витримує вже там достатньо серйозні навантаження, в якому можна, на якому можна бігати, на якому можна стрибати, виконувати вправи зі штангою.
Вкрай важливо також продовжувати розвивати спорт ветеранів війни саме у регіонах, у громадах, де проживають ветерани. Для цього необхідні певні законодавчі зміни, і вже сьогодні Комітет з питань молоді і спорту спільно з Міністерством у справах ветеранів працюють над законодавчими змінами. Дуже важливо, щоб наші ветерани у своїх громадах могли займатися спортом, фізкультурно-спортивною реабілітацією, а згодом за бажанням брати участь у всеукраїнських та міжнародних змаганнях.